Здоров, народ, що ми на дикому заході? Окей, у нас сьогодні казино з VIP програмою, яка от як отримати, народ, вообще ексклюзивні бонуси. Тут все дуже просто рубимося. Ми на GGBet. На GGBet знайшов такий слотик, вроді ніби цікавий для себе. Як я це визначаю? Чесно, більшість по картинці. Ось дивимося, у мене ось бет 9 центів, він 15 центів. Тому тут, в принципі, якщо видно, розбираємося. Так, ну в нас тут є, можна купити бонуску. А давайте тестувати тупо. Пограємо тупо на бонуска. Згідні зі мною. Так, у нас бонуска коштувала 6 баксів. Так, і ми можемо вибирати ще. А давайте підряд всі їх пройдемо, подивимося, виберемо, що краще. Так. Три спіни додаються від цього діда, і ще тут ці штучки збираються. Ну, зараз глянемо. Головне, щоб щось з цього вийшло кіно якесь. Бо спіни пішли, а ще треба толк від цього всього зловити. Так. Плюс, ага, добре, що хоч спіни додаються. І іксуються зверху. Ну, глянемо зараз. Бо виглядає як шляпа, бонуска. Ну ми тестимо, друзі. Так, ще спінчик. Ну, так, ще два спіна. Так, побачимо, що буде, коли дійде до останнього. Мені цікаво, прям дуже цікаво. Давай, накидуй. Плюс спін. Ну, поки ще маловато ми відсипали, друзі. Тут, щоб відбити, потрібно чекати. Так, на рахунок бонусної програми розкажу. Так, ну, чуть-чуть тихіше. На рахунок віповської програми. Тут вона є, тут вже до вас там потрібно від якоїсь суми, чи бачить, чи ви активний гравець, у вас тут вже і спеціальна підтримка, але потрібно верифікуватись, щоб тут було все супер, щоб вам давали всі топові пропозиції, які є. Потрібно просто дотримуватись правил платформи, ну, так як в більшості. На рахунок бонусів, тут часто вас там різні пули розганяють, я вже також участвую, там бувають в іграх, там, блін. Я ще, чесно, рідко вигравав щось таке велике, іменно у віповській програмі, але часто залітає. Так, хорошо, що долар 30, так, 3 бакса ми відбили з 6. Ну, ми майже закрили платформу, я не знаю, що вона нам в кінці то дасть.
І чи взагалі щось тут дасть. Так, 28 центів. Так, ще є спін. Майже добили, і у нас залишається ще одна позиція, щоб закрити отам оцю полоску 5+. Блін, от в мене він на українській мові. Там все є, мови всі включені. Так, congratulations. 4 бакса. Окей. Конь пальто. Так. Давайте на десятці по 10 спінів чисто покрутимо, подивимося. Купляємо наступні. Ми всі бонуски купимо. Так, долар 20, хорошо. Грубо говоря, 50 гривень. Ставочки 10. Так, це у нас маловато, це у нас 4,50. Так, давайте полетіли. 12 баксів бонуска, 400 з хвостиком. Так, поїхали. Купляємо наступну гру. Так, зразу сходу нам віддало 70, майже 40 гривень. Поїхали цю бонуску, подивимося, де що краще. Друзі, дякую вам за вашу підтримку, за ваші лайки, за те, що ви підтримуєте мою позицію. Тому шукаємо разом переможні ігри, де що, якісь лайфхаки, ми їх пронюхаємо, я їх вам обов'язково кидаю. Тупо зараз подивимося, що тут на цій бонусці вийде. Так, бонуска більш простіша, але щось я в ній не впевнений. Поки слабенько, ну що ця жіночка, цей вілд не грає, да? Так, ну да. Мінус 400. Поїхали наступну бонуску купляти. Тупо на бонусках сьогодні гра. 72 зразу віддало. Поїхали на цьому. Музику ще швидше зробили. Дивно. Давай, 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 їдем, їдем. Так, він один є, цей мужичок. Ну, треба, щоб він ще на чомусь зіграв, але щось бачимо, що погано поки гра йде. Якщо що, зараз купимо ще там, де перша була гра, там більш-менш віддача була. Так, є ще цей один, але до одного місця. А ну, попробуємо підняти, скільки у нас це зараз бонуска буде. Давайте за тридцятку і на першу бонуску, ніби вона краще йшла. Якщо тут голос рака, то голос рака. Зразу з місця у нас хоча б 2 бакса вона відкидає.
Так, є. Давай, давай, давай. Пішли бистренько. Не будемо затягувати. Так, є зразу у нас дідок, 2 бакса закрили. Так, є зразу 3. 3 персони у нас. Плюс 3 спіна, хорошо. І зразу там 3 поділки закрили. Супер. Або це просто в кінці 5 спінів дасть, без поняття. Так. Щось мені не подобається. Зараз осталось 6 спінів. Так, один ще є дід. Так, 4 бакса. Ну, це не то, що нам потрібно. Так, гра сьогодні не в лучшому вигляді. Ну, в будь-якому випадку я записав для вас, ви побачили. Далі я не бачу смисла її продовжувати грати. Не дає воно. Тому, друзі, слідкуємо за каналом, я буду викладати всі ігри, які я граю, що і як по них ви можете спочатку у мене зробити огляд і вже залетіти з бонусами крутими і зарядити по-правильному. Всіх обняв, всіх поцілував. Пока-пока.